Журналісти New York Times, які написали статтю про готовність Росії до переговорів, це інформаційні агенти Кремля.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет. Могу сказать очередную.
Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Для написання цього тексту Ерефія задіяла американських журналістів, яких вона завербувала за час їхньої роботи в Росії. Так званий сигнал Ерефії насправді може бути зроблений, щоб перешкодити подальшій військовій допомозі Збройним силам від Заходу, пояснили в Центрі протидії дезінформації.
А українське суспільство досі на гачку російської. Багато хто продовжує слухати російську музику, багато хто продовжує дивитися російське кіно. Виходить там якийсь серіал пропагандистський. У нас
Це про пацанів, які там перша кров, щось на асфальті.
щось таке. І у нас починають блогери обговорювати, багато народу починає дивитися, що там таке. Причому багато хто починає, ні, ну я ж маю подивитися, щоб скласти свою власну думку. А навіщо складати свою власну думку зі смаку лайна, важко зрозуміти. Але для багатьох відстеження, для багатьох тих людей, які не торкаються відстеження з професійної точки зору. Тобто для фахівців, для експертів, для там, можливо, там, до певної міри медійників, щоб зрозуміти їхній інструментарій впливу на нас. Це елемент і частина роботи, елемент фаху. А для широкого загалу пересічних громадян, слухайте, вам що, нема що дивитися? Та підключіть собі Netflix і дивіться якісний там контент чи будь-якого іншого там оператора, і знайдіть собі інше, і буде вам щастя. Але ні. І от що з цим робити, от тут реально біда. Одне з останніх опитувань, коли там, здається, КМІС, ймовірний гіпотетичний прем'єр, якщо я не помиляюсь, коаліційного уряду. І знайшлися ті, хто написали там чи не Мураєв, чи Бойко. Що в голові в цих людей? Я просто гублюся версії навіть висувати. Люди на повному серйозі виступають, що вони там десь в якихось відповідях згадують таких політиків.
Але це якщо подивитися, от, ну, перші там 3-4 місяці повномасштабного вторгнення, реально от вся ця російська, <clears throat> так би мовити, сиділа тихо, як миша під віником.
Бо вони боялися.
Так, і от зараз, але зараз чомусь за там останніх півроку, ну вони реально дещо підняли голову, вони відчули, так слухайте, ми ще знову сила, вон в парламенті ходить цей бородатий депутат, значить, Боже, дай Боже пам'яті, як його... Неважливо, ну, от, з цими російськими своїми імперськими гаслами «наша віра, наша, ледь не за царя Отечества». Ну, слухайте, ну і Дмитрук, от так, Дмитрук.
Здається, Портнов в суді відбився, мовляв, не мають журналісти називати його там колаборантом і агентом Москви в українському суді. Чи б думали ті судді, які ухвалювали таке рішення, теж велике питання. Потім у нас досі, відповідно, питання російської церкви Вона присутня тут. І те, що там окремі депутати «Слуги народу» відверто і відкрито пропагують і агітують за неї, це одна історія, але те, що керівництво парламенту і безпосередньо на Банковій досі не наважується поставити крапку в цій російській пропаганд-агентурній історії, ну, російський світ в Україні, він заархівувався на певний час. Ось це совки, ось ці, ті, які там латентні імперці, вони ніколи не зникли. Електорат ОПЗЖ нікуди не дівся, він там і лишився. Тільки на початках вони боялися, а зараз вони бачать, що ніякої кари за те, що ти п'ята колона Кремля в Україні, нема. А якщо нема, то вони будуть піднімати голову. І що далі не буде кари, то вище і нахабніше вони будуть піднімати свою голову.
Ну, але це ризики навіть не подвійні, потрійні для України, тому що п'ята колона – це те середовище, серед якого завжди знайдуться завербовані зрадники. Ну, власне, чи не найбільше серед них якраз зрадників виявляється з п'ятої колони. І що тоді, ну, закривати на це очі не можна, не діяти щодо них незаконними методами не можна, тому що сам за це відповідатимеш по закону. І виходить якась така дуже сильна, сильно хистка ситуація.
Кажуть, ну, у військових є таке правило, такі ознака хорошого командира не вперед, а за мною. А це таке правило «роби як я». Відповідно, якщо ми говоримо, що країна зараз в стані війни, то «роби як я» має говорити президент. І всі будуть дивитися на главу держави. От в той момент, коли президент країни буде диктувати правила гри не словом, а ділом, все зміниться. До того моменту
Ну, президент же сам не має брати биту, що називається, йти виганяти з парламенту там Дмитрука, Бужанського, ОПЗЖ.
це отак робиться. От просто в один день.
Ну, гаразд, з цим зрозуміло. Добре, з цим можна зробити в один день. А що робити тоді з тією п'ятою колоною, яка сидить по містам?
Так само, да, так само, за великим рахунком, в той момент, коли служба Божа, себто СБУ, вони хочуть зловити когось, вони ловлять. Тобто пересічні люди не зовсім розуміють, можливо, на щастя, що відбувається там всередині спецслужб, але у нас там, ну, теж до певної міри дзеркало суспільства. Якщо треба ловити ворогів, СБУ може це робити, і вона доводила дуже успішно, вони це доводили не раз, фахівці у нас є.
Дуже успішно можете.
А якщо не відбувається масований вилов ворогів, це не тому, що фахівці десь кудись загубилися, це тому, що фахівцям не дали добро.
От і все. В той момент, коли починається політична воля, в той момент, коли служба буде розуміти, що вони, якщо вони раптом хлопнуть якесь високопосаджене ЦБ, і їм нічого не прилетить з Банкової, тобто можна діяти відповідно в рамках закону, як має діяти будь-яка служба, але не обмежуючи себе, що там це чийсь там друг, сват, брат, коріш з дитинства.
ЦБ.
Відповідно, кількість викритих агентурних буде набагато-набагато більше.
Зв'язків.
Але, знову ж таки, можна ставити претензії до служби, але вони ж ходять під вищим керівництвом. Все впирається в одну людину, особливо коли це під час війни. І тут покажеш приклад, зроби це першим, зроби це зі своїми. У нас Татаров де?
Принцип Лі Куан Ю.
Там, де і був, поруч. А де інші персонажі, котрі Зеленському говорили, ну слухайте, а навіщо ви тримаєте таких біля себе? Вони, а, дискредитують тебе, відверто дискредитують. І Б, і С, і Д, і інші позиції є. І не факт, що це ті люди, яких можна назвати якісними фахівцями. Ну,
Президент же сказав, що в нього є 5-6 менеджерів на прес-конференції, на яких він може покластися, які тягнуть весь віз роботи. Без них він їх не віддасть.
а мав би сказати, що у мене є прем'єр-міністр, на котрого я можу покластися, у мене є міністр оборони, на котрого я можу покластися, у мене є міністр, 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 у мене є голова Верховної Ради, на котрого я можу покластися, і це вже більше, ніж 5-6. А мав би сказати, у мене є Кулеба, на якого можу покластися. І це не те, що я можу на них покластися, що це мої товариші, і я від них залежу. А я можу на них покластися як на фахівців і професіоналів. От так має говорити національний лідер. І тут ми побачимо, якщо б уявити, що до вище згаданих чиновників у нас немає, наприклад, претензій, ну уявимо, то їх більше, ніж 5-6. І коли країна в стані війни, президент має покладатися на фахівців, президент має покладатися навіть на ту ж саму опозицію політичну. Окей, вона буде критикувати, це не страшно, але вона буде і пропонувати, а це корисно. І тоді президент мав би на прес-конференції сказати, ви знаєте, у мене не є 5-6 людей, на котрих я можу покластися, у мене є 20 мільйонів, на котрих я покладаюся кожного дня. І є тисячі фахівців, без котрих я нічого не зробив. Дякую вам, що ви є. Тоді це лідер нації. А коли 5-6, тоді це кооператив озера.